Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y muy bienvenidos al sexto y último video del módulo 7, donde vamos a hablar sobre el tiempo presente. Вітаю і запрошую до шостого останнього відео з сьомого модуля, де поговоримо про теперішній час. І сьогодні ми будемо розглядати теперішній час у двох його проявах. Коли ми вживаємо теперішній час, щоб описати регулярні події, те, що відбувається практично регулярно кожен день, зазвичай, і те, що відбувається прямо в той момент, коли ми говоримо. Тобто, до того теперішнього часу, який ми вже з вами розглядали протягом декількох уроків, сьогодні додамо ще одне і подивимось, як використовується оця форма. Тобто, сьогодні говоримо про такі речі. Наприклад, вона бігає, він біжить і падає дощ. Вона бігає – це регулярна дія, він біжить – це те, що відбувається зараз. І падає дощ – це також те, що відбувається зараз. Поговоримо про те, як описати дії, що відбуваються регулярно, і ті, що відбуваються прямо зараз. І коли треба використовувати опис загальних дій, а коли використовуємо опис дій моментальних, ті, які відбуваються прямо в момент говорення про них, розмови. Дія, яка відбувається зараз, вона формується таким способом. Береться дієслово estar і додається герундій. Що таке дієслово estar? Це один із варіантів або один із перекладів нашого дієслова бути, але estar, якщо ви пам'ятаєте, говорить про те, де ми знаходимося, в якому ми стані перебуваємо. І говорить про тимчасовий стан. Так от, estar, оце дієслово у відповідному роді і числі, плюс герундій. Що таке герундій? Той, хто вчив англійську, очевидно, знає. Зараз подивимось, чим цей герундій відрізняється від англійського. Закінченням, відповідно. Так от, герундій – це незмінна форма дієслова, яка показує, що дія в процесі. Дослівно, якщо так перекладати, <clears throat> то я собі це уявляю так. Я є роблячим. Оце от є роблячим, оце буде estar, я є, знаходжуся в стані, коли я щось роблю, щось виконую. Роблячим. Я є роблячим. Він є роблячим. Він, вона, ми, ви і так далі.
Так от, для дієслів, які закінчуються на ar, закінчення в герундії ando. А для дієслів, які закінчуються на er або ir, закінчення в герундії yendo. І зараз подивимось на прикладах. Спочатку розглянемо форми дієслова, нагадаємо, вірніше, бо ми вже з вами їх вчили. Якщо ми говоримо про себе, то yo estoy. Якщо ми говоримо про тебе, то tú estás. Якщо ми говоримо про він, вона або ви з великої букви, тобто ваша милість, то ми говоримо está. Якщо nosotros або nosotras – це ми, змішана група, або ми, група жінок, nosotras, то estamos. Якщо vosotros, нагадую ще раз, vosotros – це група з людей, до кожного з котрих ми можемо звернутися на ти. Тобто це ти, плюс ти, плюс ти, плюс ти і така група. Наприклад, до дітей звертаємось. Так от, vosotros estáis. Тепер ellos, чоловіча або змішана група, ellas – це жіноча група, і ustedes – це група людей, більше як одна людина, до кожної з котрих ми звертаємось на ви з великої букви. Тобто, дослівно це означає ваші милості. Están. Отака форма дієслова estar. Ну, а тепер приклади. Estoy cocinando. Я готую їжу. Причому прямо зараз. Тобто я є готуючим, дослівно. От його так треба розуміти для себе, тоді буде легше зрозуміти і легше буде використовувати оцю форму. ¿Qué estás haciendo? Що ти є роблячим, дослівно? Тобто, що ти робиш? Ми можемо сказати українською, що ти робиш, якщо ти взагалі щось робиш, або в даний момент. І в українській мові це випливає з контексту, а в іспанській мові це показано оцією формою дієслова. ¿Qué estás haciendo? Тобто, що ти є роблячим? Ella está leyendo un libro. Вона є читаючою книжку. Тобто, вона читає книжку. В українській це з контексту видно, чи вона зараз це читає, чи взагалі читає книжку протягом декількох там днів. А в іспанській мові використовуємо цю форму з герундієм. Estamos viendo la televisión. Ми є дивлячимося телевізор. Тобто ми дивимося телевізор прямо зараз. Це так можна відповісти, наприклад, на телефонний дзвінок. Що ви робите? Дивимось телевізор. Estáis descansando o qué? Ви відпочиваєте чи що? Запитуємо людей, які, наприклад, відпочивають. Що ви робите в даний момент? Відпочиваєте? Están ordenando la habitación. Вони є впорядковуючими кімнату. Тобто вони впорядковують свою кімнату саме в цей момент.
Estoy estudiando para el examen. Я вчу, готуюся до екзамена. Тобто я є навчаючимся для екзамену. Тобто саме в цей момент. ¿Qué noticia estás leyendo? Яку новину ти читаєш прямо зараз? Тобто, яку новину ти є читаючим? ¿Qué está escribiendo usted? Що ваша милість, тобто ви з великої букви, є читаючим? Тобто, що ви читаєте прямо зараз? Estamos llegando ya. Ми є добираючимися до місця уже прямо зараз. Estáis haciendo lo correcto. Ви робите те, що є правильним. Робите прямо в цей момент. Ellas están cantando y bailando. Вони є співаючими і танцюючими прямо в цей момент. Estoy conduciendo rápidamente. Я за кермом керую машину дуже швидко в цей момент. ¿Qué me estás diciendo? Що ти мені говориш прямо зараз? ¿Qué está pasando? Що є таким, що відбувається? Тобто, що відбувається? Estamos trabajando mucho. Ми зараз важко працюємо, саме в цей момент. Estáis regando las plantas? Ви поливаєте рослини? Ellos están durmiendo. Вони, чоловіча група, вони, є сплячими, тобто вони сплять прямо зараз. Так от, ми з вами дійшли до шостого, останнього відео з сьомого модуля і розглядаємо дії в теперішньому часі регулярні, ті, що відбуваються зараз. Наприклад, вона бігає регулярно, він біжить зараз, падає дощ – це зараз. От зараз момент це все зробити. Тепер давайте порівняємо простий теперішній час, який ми вже знаємо, який ми вивчали протягом 5 відео попередніх, і оцей теперішній час estar плюс герундій. Простий теперішній час. Це повторювана дія, звичка, факт. Те, що відбувається рутина. Постійні дії, які є для нас звичними. І estar плюс герундій – це дія, яка відбувається саме зараз, коли ми про неї говоримо. Trabajo en casa – це означає, що я просто працюю з дому. Що мені не треба кудись йти на роботу, я працюю з дому. Estoy trabajando en casa. Я прямо зараз працюю вдома. Є працюючим. Ella cocina todos los días. Вона готує обід або куховарить кожного дня. Ella está cocinando ahora. Вона саме зараз готує обід.
Siempre leo por la noche. Завжди по ночах читаю, по вечорах. Estoy leyendo ahora mismo. Я читаю прямо зараз. Leo novelas románticas. Я читаю романтичні романи. Estoy leyendo una ahora. Читаю один із цих романів прямо зараз. Caminamos al trabajo. Ми пішком ходимо на роботу. Estamos caminando ahora. Ми саме зараз ідемо ногами, пішками. Aquí casi nunca llueve. Тут майже ніколи не йде дощ. Ahora está lloviendo. А прямо зараз іде дощ. Ella cocina bien. Вона добре готує. Ella está cocinando la comida. Вона готує обід. La comida – це і їжа, і обід. Trabajo en un supermercado. Я працюю в супермаркеті. Estoy trabajando. Te llamo luego. Я зараз працюю. Позвоню тобі пізніше. Ella estudia español cada día. Вона вчить іспанську кожного дня. Ella está estudiando verbos irregulares. Зараз вона вивчає прямо зараз неправильні дієслова. Canto en un coro. Я співаю в хорі. Estoy cantando una canción. Я прямо зараз співаю пісню. Хоча, якщо співаю, то сказати про це не можу. Тобто, воно якби відхилення, але сам факт порівнять, що робиться загалом і що робиться в даний момент. Viajan a menudo. Вони часто подорожують. Están viajando por España. Вони зараз у подорожі, тобто вони є подорожуючими Іспанією. Hablas con tu madre? Ти говориш зі своєю матір'ю? Estás hablando con alguien ahora? Ти зараз, саме в цей момент, говориш, є говорячим з кимось, тобто ти зараз прямо з кимось говориш. Ну і тепер приказка. Está lloviendo sobre mojado. Тобто, уже мокро і ще дощ іде. Ну, по-нашому це сказати так, що біда не приходить одна. Якщо щось сталося погане, чекай, що ще щось повинно статися. Тепер за одну хвилину, будь ласка, запишіть те, що ви почерпнули з цього відео. Занотуйте фразу, котра вам сподобалася, ще краще напишіть її в коментар. І зробіть це прямо зараз. А тепер наша рубрика Luz, Cámara, Acción. Estás volando en las nubes? Bájate. Ти літаєш десь там у хмарах? Опускайся. Estás sembrando lo que vas a cosechar. Ти є сіючим те, що потім пожнеш. Тобто сієш те, що потім пожнеш. І сієш прямо зараз в цей момент. Estamos haciendo castillos en el aire. Ми будуємо повітряні замки.
Están perdiendo el tiempo. Вони втрачають час. Прямо зараз. Вони є такими, що втрачають час. ¿Qué está pasando? Що є таким, що відбувається? Тобто, що відбувається прямо зараз, от в цей момент, що коїться? Estás hablando por hablar. Ти є говорячим, аби просто говорити. А тепер приказка. Estamos viviendo tiempos difíciles. Ми переживаємо важкі часи. Отже, ми дійшли до закінчення сьомого модуля. Це шосте, останнє відео сьомого модуля. Далі буде модуль восьмий. І сьогодні ми розглядали теперішній час для звичайних подій регулярних і теперішній час estar плюс герундій для опису тих подій, які відбуваються прямо під час нашого мовлення. В наступному першому відео із восьмого модуля почнемо розглядати минулі часи. І поговоримо про минулий час, форму минулого часу, яка описує факти для попередніх подій, тобто минулі факти. Ну от, це коротко те, що я хотів вам розповісти в цьому відео. Сподіваюсь, що це вам корисно. Нагадую, мову треба вчити щодня регулярно і не робити перерв, тому що це значно сповільнює процес вивчення мови. Дякую вам за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.